Слава Україні! Всім привіт! Так, ну що ж, поки є світло, вирішив зайнятися чуть по гідроусилителю. Всі, хто слідкував за каналом, знають, що запланував поставити ГУР на, получається, на свій Шифенг ес еф двісті сорок, вже допрацьований з переднім мостом від УАЗ. Піддомкратив перед, ось. Буду зараз знімати рульову тягу і вираховувати, скільки потрібен ход штока, скільки е, виходить сошка, який має ход. Е, і потрібно буде розрахувати довжину штока в циліндрі, щоб по сантиметру запас був ліво-право. Ось. Більше не потрібно, щоб нічого, нічого не ломало. Ось так. Ну, ход штока в циліндрі, у мене буде циліндр від Нива ес ка п'ять рульовий, двадцять сантиметрів. Ну тут щось я намірив, що буде менший ход. Ну, якщо, то будемо вкорочувати циліндр. Знаю, зараз знімаємо рульову тягу. Так, ну що ж, зняв я тягу, будемо тепер міряти ось, який в нас ход сошки виходить. Ось дивимося. Закріпив я так угольник. Ось по краю виходить напротив двадцять один. Ставимо і вивертаємо повністю виворот сюди коліс. Так, ну і прикладаємо рулетку. Виходить дванадцять, дванадцять сантиметрів. Так, значить, ход штока робимо чотирнадцять п'ятнадцять. У нас двадцять сантиметрів. Виходить, циліндр ми вкоротимо на п'ять сантиметрів. Я думаю, я думаю, цього буде достатньо. Ось так. Так, систему хочу ГУРа, получається, зробити на одному е, гідронасосі. Ось у мене рідний насос стоїть на двигуні. Ось, і планую зробити по схемі з насоса в ГУР і з ГУРа в розподільник. От, ну і ліво-право шланги. Ось так. Дзвонив до Євгенія Кутюгова, до тата його, він в їх так зроблено. Каже, Коля вже три роки працює, все круто. Правда, в їх стоїть насос-дозатор від Донфенга. Я подивився в інтернеті, він йде вісімдесятка. Получається вісімдесят грам масла за один оберт руля. Ну, щось показалось мало, так як циліндр ось цей нивовський йде у ньому, діаметр поршня шістдесят три міліметри.
Вирішив хоча б сотку заказати. То замовив у Володимира Дизеля, от, Агроправда М Т З, сайт їх називається. Вже мені прислали відео ось тільки що із провірки на стенді насо, получається, насос дозатора. От вони до цього класно відносяться, от їх серйозно це все діло. Одне лише в їх немає рукавів. Замовив тільки штуцера, получається насос-дозатор М З сто болгарський. От, і виходить, а, і флянець під шліці, шліці під колонку. Ну, вже тут будемо самі колонку робити, ось так. Е, ну що ж, получається, зрізав я тут по сварці цього флянця заднього. Зараз будемо вибивати. Одне, що мені не подобається, різьба тут зогнута. Реставрувати ось цей механізм задній, він такий потужний, і ставити його тут, оце їх плаваючий. Ось так. Думаю, з двох одного зроблю, а ні, то ремкомплект продається в інтернеті. Вже не буду цю задню частину переробляти, а тут спереду буду робити під УАЗовський наконечник. Зараз вибиваємо задню частину, вкорочуємо, скільки нам потрібно, і штуцер просто потрібно буде переварити, і все. Так, розкурочив, коротше, трактор, зняв ось рульову колонку. Е, ось бачите, це, це є шліці в мене доварені, щоб був жигульовський руль ставав. Ось, і щоб е, вище був руль, зручніше тоді працювати. Ось так, тут також все розкурочив, зняв полік. Будемо якось отут насос-дозатор, коли прийде, отут будемо тулити його внизу, і шланги там понизу розійдуться, як то кажуть. В случаї там ще якихось підтьоків, то воно буде все там, як то кажуть, на вулицю текти, всередині буде чисто і сухо. Так, ще що хочу переробити, така вже буде модернізація, раз уже тут я розібрав. Хочу переставити тормозну педаль ось по цю сторону, посередині, як то кажуть, а сюди газ буде з краю, як у легковій машині, щоб було. Воно якось мені незручно, постійно, виходить, нога, типу, як в напряженні, що газ йде з краю. От сідав я вже на китайці, виходить, в товариша в Д Т З, там у ДВшку. От газ йде, типу, в углу кабіни. Блін, ну зручно капець. А тут якось воно не, не то. Особливо, коли їдеш е, удвох з кимось в кабіні, виходить, ти посовуєшся сюди максимально, а газ то виходить посередині. Ну і бляха нога, як то кажуть, аж заклякає. Ось так. Е, тут відрізаємо.
педалі. Тут е, виходить, приваримося і, ну, розкосика дамо так, щоб все було надійно. Тут воно також ось розкосик такий маленький є. І потім потрібно буде лише придумати і ручний тормоз, як зробити там. Ну, то я думаю, не, не критично, щось придумаємо. Уже буду робити ручний тормоз, коли е, закріплю дозатор, щоб дивитись, що де, щоб е, нічого там не заважало лишній раз. Ось так. Відрізав різьбу ось від тяги, яка йшла раніше на рейку, на колонку рульову, ось приварую сюди. Ну, тут потрібно спецелектродом варити, так як полуавтоматом буде ненадійно. Е, у Оні у мене якось закінчилися електроди. Ось я купив ось такі у Дніпроемі, три штуки таких, сімдесят шістнадцять, три таких. Ну, це вони йдуть, типу, як у Оні. Ось такого пробника взяв. Зараз, е, думаю, їм і обварити. От. Ну і, в принципі, будемо все на прихватках поки що. Будемо ставити, провіряти виворот. Якщо все хорошо, то вже уваруємо е, кронштейна. Е, повинно, наче і непогано получитися, там буде видно. Ось так. Палець перебрав з двох один ось тут. Підложив там ще одну шайбу, щоб плотніше було, так як пружина просівша, вже і вироботка трошки. От, слава Богу, є ось прес, то пресом вдавив туди його, заштопорив, і все класно получилося, змастив. Так що буде ШАЕС ззаду. Ззаду ось така. А спереду палець УАЗовський. Ставлю також новий від підписника, він мені був, відправляв. Три наконечники і там ще деталі різні. От. То класно, повинно бути все без люфтів, хорошо. Так, ну ось встановив, заварив тими спецелектродами. Ну, блін, якось вони так варять, потрібно вчитись. Як він, коли він потухне, його запалити в слідущий раз дуже тяжко. Так, отвори посверлив у циліндрі. Один сюди буде із кутом дев'яносто шланг стояти. Другий так, бо думаю, якщо буде два доверху, то тут е, буде десь часом ще чіпляти. То вирішив тако сюди на бік, а цього сюди, по заводському. Штуцера тут були під різьбу двадцять два комбайновські, то буду варити потім МТЗовські вже. Ось так кронштейн вийшов, варив також кронштейн електродами. Не довіряю я полуавтоматом такі, як то кажуть, деталі варити. В принципі, получилося Класно, мені подобається ось так. Дивимось, трактор піддомкрачений. Ось так вивертається. От, як ми бачимо, тут зазорі. Ну, тут як до щитка достане, нічого страшного, ну, в принципі, зазор є. Ресора не задіне, так коли, так як коли я опускаю трактор з домкрату, до ресора вверху ходить. Це виходить максимум на ямах, оце так буде такий зазор. А виходить, що як коли трактор опустити, то там зазор рука спокійно проходить. Ось так. Сам шток я у циліндрі не укорачував. Як ми бачимо, ось ця частина, шток сам не укорачував. Ось. Приварив різьбу і все. Відрізав ось тут оце старе кріплення, воно на сварці в комбайні, в принципі, їхало. Е, так, а циліндр укоротив ось рівно на п'ять сантиметрів. От, поміряв ход штока чотирнадцять сантиметрів, мені потрібно було дванадцять. То виходить ось в цю сторону поршень, типу зазор є. От. Ну, можна тут ще регулюється і тут ось. Можна виставити, щоб посередині циліндр стояв. Ну, це вже коли будуть деталі, от, вже все запущу, тоді вже буду регулювати. А якщо буде все хорошо, то так і залишу. Ось так. Так що буде, прийдуть деталі, будемо робити колонку і буде слідуще відео. Всім дякую за увагу, до побачення.